Вітаю вас, друзі, з вами знову Ігор, і ми продовжуємо розбирати гру KENA Bridge of Spirits з метою полегшити собі життя. Справа в тому, що в цій грі є така ачівка, як пройти її на максимальному рівні складності. Для мене це було не так вже й складно, так як я грав в Dark Souls і маю певні навички. Але все ж таки гра може заставити вас попітніти, і тут нічого страшного немає. Але якщо у вас немає багато часу, або вам незручно грати в такий тип ігор, а ачівочку все ж таки добити хочеться, щоб отримати всі ачівки в цій грі, можна використати невеличкий гліч, котрий я дізнався трошки пізніше, коли вже допомагав пройти гру одному своєму приятелю, так би мовити. Так от, цей гліч ми затестили, він працює чудесно. Що там казати? Давайте вам краще покажу з коментарями, що треба робити, щоб значно полегшити собі проходження. Значить, граємо на будь-якому рівні складності, котрий для вас комфортний, і доходимо в кінці аж до цього моменту. Це буде після здоровенного фінального боса. Не буду спойлерити, що саме за бос, але ось такий момент буде. Не пропустіть і зробіть тут ручне збереження. Бо потім ми потрапимо в головне меню, і я не знаю, спрацює тоді гліч чи ні, якщо ми сюди повернемося знову ж таки. Тому ми робимо сейв, далі медитуємо, дивимося катсцену, потім переходимо в головне меню, починаємо нову гру плюс на майстрі, і тут уже доведеться вам трішки попітніти, тому що в нас з'являться нові сильні вороги, і в певних моментах гри їх не можна буде скіпнути. Тому, коли дойдете до села, ви вже в будь-якому випадку знаєте це місце, йдемо по місточку, і далі можемо скіпнути ворогів, просто пробігтися. І зараз я вам покажу момент, де треба пролізти по текстурам, так би мовити. Ось сюди в куточок біжимо. Намагаємося впиратися десь в куточок і робити стрибки. Врешті-решт у вас вийде і ви залізете ось так, як я. Перестрибуємо. Тут обережно треба падати саме там, де росте дерево. Правіше, лівіше може бути фейл і вас може просто задамажити смертельно. Тому падаємо під дерево, а далі вже вистрибуємо, тут нічого боятися. Гра тут вас більше не буде мучити. І далі біжимо до чекпоінту. Таким чином ми зрізали великий шматочок гри, але нам не зрізати треба було, а просто зробити певні умови, щоб спрацював певний гліч. А ви напишіть в коментарях, як там у вас справи. Ось, сюди добігли, автосейв спрацював, і ви можете зробити на всяк випадок ще один сейв, тільки в ручному режимі тепер. Робимо сейв в ручному режимі.
І завантажуємо той момент гри. Ось тут у нас, бачите, нова гра плюс, таким блакитним виділена. І тут наш ручний сейв є. А також є у нас старий сейв. Ось той старий сейв, котрий ми робили в кінці минулого проходження, потрібно зараз завантажити. І тоді вас гра перекине знову ж туди, де ви його робили. Нібито все нормально. Але зараз буде фінт. Сідаємо сюди медитувати, і одночасно з цим, як тільки но почне згасати екран, як ви бачите, натискаємо на паузу і вибираємо завантажити сейв. Той, котрий ми робили другий раз, уже на новій грі плюс на майстрі. І виходить якийсь злам системи чи щось таке, і гра думає, що ви пройшли її на майстерному рівні складності. І врешті-решт вам дадуть відповідну ачівочку. З чим я вас і поздоровлю, друзі. Якщо що було незрозуміло, пишіть в коментарях, а я радий був вам допомогти. Біля мікрофону був Ігор, бажаю вам побільше класних ігор і вдалого полювання за трофеями. Не забувайте донатити на З С У і слава Україні!